Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Сьогодні їздила в зубну і щось дуже я розстроїлася. Грошей з мене викачали цілу купу. Минулого разу заплатила тисячу сімсот і тепер заплатила тисячу дев'ятсот. Минулого разу запломбувала мені канали вона і сказала, що наступного разу о, зробить під скловолокно, зуб покриє. Цього разу поставила скло, е, штифт, скловолокно і заліпила цей зуб вона мені. Наступного разу прийдеться їхати, будуть опилювати і приміряти, ну, знімати зліпки під коронку. Заодно, щоб даремно не їздити, тому що їздили далеко ми в зубну. Вибирала стоматологію собі, думала, щоб якась більш така краща. Дуже мені хотілося спасти цей зуб, зберегти, і я думала, що мені зроблять, знову таки поновлять реставрацію, і він ще буде мені довго служити. Але вийшло не так, як я планувала. От. Ну, але вже як почала лікування в тій клініці, ну то так уже і була в той одної лікарки, вже не хотіла міняти лікаря, другого брати. Тому якось так. Тепер буду в іншого лікаря, буде вставляти, коронку робити. От. І коли ми тут були в Самборі, то я вирішила, подзвонила тут в сусідньому селі, біля Самбора самого продається будинок. От, зараз поїдемо, подивимося цей будинок. Зніму на відео. Можливо, комусь із вас буде корисно, можливо, комусь пригодиться моє відео з продажею будинка. Тому якось так. Зараз поїдемо, подивимося. Ми приїхали до стоматолога, але було ще зарано, тому я сиділа, чекала в машині. І ось хочу вам показати. Оця ракушка лежить в нашій машині ще з часів, коли ми купалися в Азовському морі ще до війни. Це ракушка з нашого моря. Так трапилося, що я, ми їхали з моря, я взяла, підняла цю ракушку, тримала її в руках, сіла в машину, так ми поїхали, і потім поклала в машину. Сюди на поличку, так поклала її сюди. І хто би подумав, що оця ракушка буде мені наскільки дорога, і вона буде як пам'ять Звичайно, ми дуже сумуємо за нашим краєм, за Приазов'ям. Хочеться додому, хочеться на море. Це буде як згадка, як пам'ять про наше рідне Азовське море. Ми завжди їздили на Азовське море, купалися там, відпочивали. Бувало, що зранку поїхали на один день і на вечір уже верталися додому, бувало, надовше виїжджали туди. Багато хто з глядачів подивиться і теж пригадає наше рідне Азовське море. Дехто згадає рідну домівку на узбережжі. На жаль, рашистська орда позбавила нас цієї можливості, щоб ми відпочивали там. І не тільки відпочивали, а позбавила можливості людей бути вдома, проживати в своїх рідних домівках. Я знаю, що в мене на каналі багато людей дивляться відео, які теж з окупованих територій, які були вимушені переселитися, переїхати з свого рідного дому. Але все ж таки сподіваємося, що швидко це все закінчиться і буде все добре. Все буде Україна.
Друзі, як я вже сказала, я зняла відео огляд будинку, от, але я сьогодні не мала змоги його зробити, тому що там потрібно трішки посидіти, змонтувати його. Тому я виставлю його завтра. Кому буде цікаво, заходьте, будь ласка, подивитеся. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, комусь навіть буде корисним таке відео. Хочу сказати, що я з господинею е, тої хати, яку там я знімала на відео, я з нею не знайома. І з того відео я нічого зовсім не маю, ніякої користі, просто так зняла, щоб показати вам, тому що дуже часто запитують в коментарях, чи продають тут хати. І я просто хочу показати, які хати продають, яка ціна. Можливо, хтось має гроші і, і вкупить цей будинок, все може бути. Можливо, хтось просто подивиться, можливо, хтось просто подивиться і зробить для себе якісь певні висновки. От, там у відео буде дві хати. Одна хата, яка продається, я на неї зняла відеоогляд. І через дорогу є будинок, який теж продається. Я зателефонувала за тим номером, який вказаний там. І господиня сказала, що там вже хата старенька, вона, ну, так якби вони продають просто землю. Ну, подивитесь там. От. Так що, якось так. Просто приїхала, піднявся тиск, голова болить. Можливо, від укола, бо попереджували, що цей укол може підняти тиск. От.
Тому я все не зможу змонтувати сьогодні. І ще одне, хочу звернутися до своїх підписників, до глядачів. Якщо хтось не бачив мої колишні ті відео, які я раніше знімала, старі відео, будь ласка, зайдіть на канал, подивіться, можливо, вам щось буде цікаве, якесь відео. Не знаю, чомусь дуже перегляди впали. Можливо, канал попав в якийсь тіньовий бан. Я таке чула, що попадають канали в тіньовий бан. Я не знаю, як це стається, через що. Ну, я бачу, що перегляди впали. І відносно щось, я не знаю, що робити. Як, якщо ви замітили, я почала відео знімати трошки частіше, виставляти. Думала, що цим якось зможу підняти перегляди, воно все рівно щось, я не знаю, чи YouTube щось блокує, чи якийсь тіньовий бан, чи що воно, ну, ну щось відео не стало йти так. Тому, будь ласка, якщо хтось має час, таку можливість, підтримайте нас, подивіться якісь старі відео, перегляньте. У нас на каналі є багато відео із Запорізької області, села, міста, ми там їздили, ми їздили, знімали те все на відео і монтували, виставляли відео. Є села, є міста. Зайдіть, будь ласка, подивіться в старих відео, там дуже багато інформації про наші окуповані території. Можливо, хтось родом звідти, можливо, хтось виїхав під час війни. От, я думаю, що вам буде дуже приємно переглянути, подивитися свої території, свої міста або села. Пишіть коментарі, вам не важко, а мені дуже приємно. Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.